Будь ласка, Ляшко Олег Валерійович.
Олег Ляшко, фракція Радикальної партії, підтримує зусилля міжнародної спільноти, спрямовані на спроби зупинити війну, яку розв'язав Путін в Україні. Водночас ми категорично заперечуємо проти того, щоб дипломатичне вирішення, про яке всі так багато говорять, полягало у, за рахунок суверенітету України, територіальної цілісності України і незалежності України. Події минулого тижня мені нагадують історичні аналогії з тридцятими роками минулого століття, коли ми з історії знаємо, як тодішні лідери Франції, ні, Франції, Британії переконували чеського президента Бенеша піти на поступки Гітлеру для того, щоб зупинити велику війну в Європі. У підсумку Чехословаччина втратила незалежність і, як наслідок, вся Європа погрузла у Другу світову війну. То я не хотів би, щоб війну на Донбасі, яку розв'язав Путін, зупиняли за рахунок того, що Україна втрачає Донбас, втрачає суверенітет, погоджується на автономію, на федералізацію і все інше, якими б словами це не говорили. Бо я абсолютно переконаний, що федералізація – це шлях до розвалу України, це шлях до знищення України. Більше того, якщо ми не проведемо десепаратизацію на Донбасі і дамо можливість всім тим, хто сьогодні вбиває мирних українських громадян і військовослужбовців, дамо їм можливість завтра обиратись в місцеві органи влади, післязавтра до парламенту обиратися, ми в підсумку отримаємо ту ж катастрофу, яку маємо сьогодні. Тобто мир на Донбасі можливий не за рахунок змов, не за рахунок втрати української незалежності, а лише за рахунок боротьби. Друге питання, до якого за рахунок боротьби, бо Путіна зупинить тільки сила. І лише коли ми будемо сильними, лише коли Путін знатиме, що він наразиться тут на військову катастрофу, це єдина можливість його зупинити. І я хотів би, щоб всі ті, хто веде ці перемовини, і з нашого боку, і з боку міжнародної спільноти, нарешті це зрозуміли, що ні ультиматуми, ні декларації, ні увіщування Путіна не зупинять. Лише наша сила. І отут ми розраховуємо на підтримку міжнародної спільноти.